Привіт, діти! Запрошую вас у світ професій. Поглянемо, які професії ви знаєте. Розгляньте набір предметів та інструментів і спробуйте назвати, кому вони належать. Швейна машинка, ножиці, голки, нитки. Так, це швея. Пожежна машина, вогнегасник, шланг. Так, це пожежний. Ніж, газова плита, каструля, сковорідка, міксер. Так, це кухар. Ваги, продукти. Так, це продавець. Рулетка, каска, молоток. Так, це будівельник. Фонендоскоп, шприц, ліки, швидка допомога. Так, дітки, лікар, чудово. Фен, ножиці, гребінець, дзеркало. Так, вірно, перукар. Погляньте і скажіть, хто це і що робить? Так, це кухар. Що він робить? Так, вірно, кухар готовить їсти. Так, це швачка. Що вона робить? Швачка шиє одяг. Будівельник. Що він робить? Будівельник будує будинки. А це хто? Так, дітки, лікар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Хто це? Так, це продавець. Що він робить? Продавець продає товар. Хто це? Так, це пожежник. Що він робить? Пожежник гасить пожежу. Це перукар. Що робить перукар? Перукар стриже волосся. Вірно, перукар робить зачіску. Чудово, дітки! Дітки, ви гарно сьогодні попрацювали, пригадали деякі професії, але професій ще дуже-дуже багато, і всі вони потрібні і важливі. До зустрічі!